Всім привіт! Сьогодні остання частина про куброу.
Do you remember the old war, Operator? Or seems to have misplaced those memories?
Ось він у мене вже виріс. Бачите, який великий став Хіміка у нас. Він зовсім змінився. Як був маленький, він зовсім по-другому виглядав. Тепер його можна взяти перекрасити. Заходите в підножчики, можете його тепер вже брати. Можете тут моди ставити. Є його моди, ті, які на нього йдуть. Моди. І можна перекрашувати тепер. Ось дивіться, я казав, та якраз які вже убрали. Оце вона. Во. Зараз їх немає в магазині. Їх можна було купити 2 тижні назад, вони були тільки. Вже їх немає більше де взяти. І ні, ця я тут була, ні, ця є. І кольори там теж є такі ось зелений там був, червоний і сірий цей корпус. Да, цей сірий корпус і все. Більше там ніякого не було. От я так візьму зараз, щоб вам добре видно було, який в мене вилупився який собака. Зараз вам наглядно покажу. От нехай буде такий білий. Так. Ну і нехай буде, наприклад, красний, його видно добре. От бачите, який у мене вийшов вилупився який собака. Ну і все, тепер тільки качайте його і все. Прокачуйте до останнього уровня. І все. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ждіть наступне відео.